Перехрестя вулиці Толстого та Івана Мазепи у Чернігові. Колись тут розташовувався один із цехів фабрики музичних інструментів. Понад рік будівля виглядає так. Зруйновані стіни, металеві конструкції, що звисають з другого поверху, купи уламків бетону та паркани з забороною заходити на територію. третього серпня минулого року тут сталася пожежа. Частина будівлі обвалилася через вибух. Гасили пожежу протягом восьми годин. Для цього залучали увесь гарнізон міста. Це дев'ять автоцистерн та п'ятдесят сім рятувальників. За словами речниці управління Де Ес Ен Ес в області Ірини Щукіної, експертиза показала дві ймовірні причини займання – необережність під час паління або необережність під час газозварювальних робіт. Будівля належить приватному товариству «Новофіл», яке спеціалізується на прядінні текстильних волокон. Засновник підприємства – італієць Бернардело Джамп'єтро. Наступного дня після пожежі чернігівський міський голова дав доручення примусити власника розібрати руїни. Зі слів Владислава Атрошенка, повпливати на власника місто може хіба що штрафами.
Таке це приватна власність, і нам надзвичайно складно, але ми можемо тисяча сімсот гривень виписати штраф. От все, всі наші можливості, це якщо реально казати.
Сам власник Бернардело Джамп'єтро говорить, будівлю хоче продати. Останній рік готує для цього всі потрібні документи. Покупців вже має, угоду планує на листопад або грудень. Якщо покупці відмовляться, обіцяє розчистити територію самостійно.
Я первый момент хочу чистали быстрее.
Я хотів би очистити все швидше, бо мені також не подобається вигляд цього сміття. Розумієте? Але в Україні є закон, який дозволяє орендувати землю, якщо в тебе на цій землі є будинок. Якщо у тебе нічого немає, землю ти можеш втратити. Є фірма у Славутичі, яка хоче безкоштовно розчистити цю зону. Я б віддав розчистити безкоштовно, а вони б забрали метал, цеглу та інше. І я б нічого не сплачував, вони б усе розчистили. Але я не можу, бо мій юрист каже: ні, нічого не розчищай, бо потім не зможеш продати, бо не зможеш орендувати землю.
Аренда земля.
Дано доручення профільному заступнику знайти власника і все-таки, ну, якимось чином умовити його ліквідувати, ну, скажімо, обрізати, там, ну, щоб не було ризиків там, для, не дай Бог, обвалу чи там якихось ще гірших наслідків.
Про результати Владислав Атрошенко обіцяв повідомити через тиждень. Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.